Дати можливість бачити Україну по-своєму. Тернополянка Віра Грабчук зібрала красиві місця батьківщини в одній книзі. Дівчина розробила інтерактивну розмальовку «Color Up Ukraine». Після автоподорожі Україною Віра захотіла показати красу держави більшій кількості людей.
Влітку 2021-го ми з моїм татом проїхали авто з Тернополя до Слов'янська в Донецькій області. Тобто це була дуже довга дорога, у прямому сенсі через всю Україну. І я це все бачила з вікна машини, наскільки Україна різна і красива. І мені захотілося, щоб інші зробили так само. Але ж не у всіх є можливість поїхати в таку подорож.
Тому дівчина взялася розробляти книгу, але таку, до створення якої може доєднатися кожен. В соцмережах вона зібрала красиві фото України, а їхні автори розповіли про свої улюблені міста і місця. Далі фото перетворили у формат розмальовки, щоб кожен таким чином міг побачити Україну по-своєму.
Ескіз розмальовки розробляла художниця і співавторка цього проекту Єлизавета Глибченко. Вона зараз проживає у Фінляндії, сама вона, до речі, з Криму. Завдання цієї розмальовки не розмалювати такою, як вона є на фото, а придумати свою Україну. Кожен може там намалювати абсолютно все, що хоче, себе намалювати в тому місці, підібрати кольори на власний смак.
Розробили книгу-розмальовку двома мовами – 200 примірників українською і 120 англійською. Презентували у Тернополі та за кордоном. Віра вирішила, її розмальовки мають допомагати.
Моя однокласниця зараз там, на передовій, волонтерить як бойовий медик, тому, роблячи цю розмальовку, я відчуваю, що я допомагаю, звичайно, Україні, госпітальєрам в цілому, але також я допомагаю начебто як своїй подрузі особисто, і це мені приємно, що я можу щось зробити для неї.
Усі виручені гроші одразу йдуть в фонд госпітальєрів. Ціну за розмальовки авторка не фіксувала. Кожен може віддати суму, яку бажає.
Ми називаємо це будь-яким комфортним донатом. Для когось комфортно 20 гривень – добре, для когось комфортно 1000 гривень – добре. І люди не надсилають ці кошти нам, аби придбати розмальовку. Вони одразу заходять на офіційний сайт госпітальєрів, роблять цю пожертву на офіційному сайті госпітальєрів, аби все було прозоро. Нам вони просто надсилають скріншот.
Розмальовки розлетілися світом як подарунки чи сувеніри і одночасно допомогли медикам-добровольцям врятувати не одне життя на фронті.